Hi guys! Давайте сьогодні вивчимо корисне англійське багатозначне фразове дієслово run over. В перекладі на українську перше значення – це когось переїхати на машині. Наприклад, for example, my sister was run over yesterday. Мою сестру вчора переїхав автомобіль. I think I've just run a rabbit over. Я думаю, що я тільки що переїхав зайця, кролика. Друге значення фразового дієслова run over – це коли вода перетікає за краї, за борти. Коли ви, наприклад, поставили каструлю і вода витікає за борти, коли ви там ванну наливаєте, також вода втікає за борти. Це ще одне таке значення. Наприклад, for example, the bath is running over. Please start running water, please. Вода в ванні перетікає, аж витікає за борти. Будь ласка, зупини воду. Закрути крани. Третє значення цього фразового дієслова – це коли якісь у вас, наприклад, документи, і вам потрібно пробігтися по них швидко, подивитися, якесь там домашнє завдання, наприклад. Це коли швидко щось переглянути. Наприклад, for example, I'm going to run over his homework. Я збираюся швидко переглянути його домашнє завдання. I ran over the list to make sure there were no mistakes. Я швидко переглянув листок, щоб переконатися, що там не було ніяких помилок, наприклад. Також є ще одне значення цього фразового дієслова – це коли ви хочете, наприклад, якусь лекцію ведете, і ви хочете повторити якісь свої думки, основні тези виділити, що ви, власне, хочете донести. Ви хочете коротенько це все донести слухачу. А це також означає run over. Наприклад, for example, I'll just run over what has been said so far. Я зараз швидко вам повторю основні тези, що було сказано на даний момент. Що я хотів би сказати, що носії це слово застосовується 100%, це фразове дієслово вони постійно застосовують, так що з ним як мінімум потрібно ознайомитись, щоб розуміти, про що йде мова. Ну, на сьогодні все. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, поширте моє відео. Дякую вам за перегляд, guys. Take care, bye bye.